Друзі, всім привіт! Буду сьогодні тестувати отаку акумуляторну болгарку від Grösser G A G сто двадцять K B. Що саме цікаво в цій болгарці, вона йде з кікбек-контролем, ну і йде тушкою без акумулятора і зарядки. Давайте переглянемо, що у неї тут іде. Безщітковий двигун, плавний пуск, напруга двадцять вольт, діаметр диска сто двадцять п'ять, кількість обертів від чотирьох тисяч дев'ятисот до восьми тисяч обертів на хвилину. Давайте її розпакуємо і переглянемо, що у нас тут іде. Так як і сказав, вона іде тушкою. Бачимо, уже класна штучка така для затягування кожуха. Антивібраційна ручка. Потім у нас іде ключ, гарантія, інструкція, ну і сама болгарочка, тушечка. О, і дивіться, яка у неї йде гаєчка. Нічого собі. Дивіться, от така йде гаєчка. Ставимо. М чотирнадцять різьба. І виходить, просто дотягнули чуть-чуть і є. От така сама по собі тушечка. І тестуватимемо ми її сьогодні на отакому акумуляторі. Акумулятор у нас іде Grösser чотири ампери двадцять вольт Pro. Ну і є у ньому вихід на зарядку телефона, чи що ви там захочете, Type-C. Тому давайте зараз швиденько я все зберу докупи. Ставимо кожух. Ну да, тепер, звісно, цікавіша така затяжка. О, дивіться, як чітко. Так, збираємо, ставимо диск, ну і цю ж гаєчку. Пробуємо дотягнути. Є. Ну і тепер акумулятор. Перша, Друга і третя. Ось сам кікбек-контроль. Давайте поставимо ручку. Ручка, до речі, приємна для руки. Цікаво просто. Ну, та, так, нормально. Зараз підемо, затестуємо і побачимо, як вона в роботі. Почнемо тестування з нарізання квадратної труби півтора на півтора, стінка два міліметри, болгарочкою Grösser з кікбек-контролем, з акумулятором чотири ампера двадцять вольт. Диск у мене буде Bosch один міліметр. І різатиме болгарка тільки ж під своєю вагою. Я не буду її давити. Так, ну що, у нас трішки затерся диск. Зараз ми його змінимо, тому що тут, тут уже залишилася одна поділка. Так, ставляємо диск новенький. О! Ура! Ще разок. Що, все повністю до ганзура. Ех! Все. Даже одну штучку не допиляли. Тому давайте, друзі, підраховуємо нашу кількість і будемо знати, скільки ж ми змогли напиляти цією болгарочкою з цим акумулятором. Значить, цей акумулятор Зробив сто десять різів і витримав по часу тринадцять хвилин. От ви можете бачити, такий у нас результат. Звісно, акумулятор піднагрівся нормально і не дав уже більше мені відпиляти сто одинадцятий різ. Думав його витягнути і вставити, і запустити, але все ж таки ні. Він зразу сів і все. Тому, я думаю, гарний результат. Так як наша четверка сіла, тепер беремо шестерку від Grösser, ставимо на болгарку і працюємо далі. Так, у нас є кругляк, двадцятка, і пробуємо його в станку відпиляти. І хто там мені що казав? О, задушив. Ого. Ну, я вам хочу сказати, що це класний результат. Да, я її підзадавив другий раз, перший раз спокійно відрізав. Но мені все подобається. Так, ріжемо уголок тридцять два на тридцять два. Давайте почнемо з першої швидкості. Друга. Третя.
Чудово! Давайте спробуємо придавити її. Третя швидкість. Нормально. Нормально. Я, звісно, болгарки не давлю, тому що це, звісно, тупо її давить, бо це диск може застряти десь у вас. Але все ж таки придавили. Краще ми зараз спробуємо її трішки в іншому напрямку. Буду різати квадратну трубу і побачимо, як справляється болгарочка. Стінка два міліметри. Квадрат тридцять на тридцять. От розпускаємо трубу і без ніяких проблем. Так, готова деталь. А тепер будемо зачищати. Працюємо фіброю Кубітрон, зерно тридцять шість. Третя швидкість. Поїхали.
Дивіться, ідеально. Придавлював, нічого вона не стає. От так працює кікбек-контроль. Так, пробуємо придавити нормально зачисним диском болгарку на третій швидкості. Нічого собі. О, на цьому ми і завершимо наше тестування. Ідемте переглянемо, що в неї всередині. Так, розібрали ми болгарочку і давайте почнемо з редуктора. От бачимо таку шестерню. Змазки тут вистачає. Бачимо посадочне місце, просто втулочка. І отут бачимо такий підшипничок. Тепер переходимо тут. Такий у нас мікрік. Тут кнопочка. Тут у нас плата. Все нормально пропаяно, проложено, без ніяких моментів. І тут контакт нормально. Що тут у нас всередині? І всередині ми бачимо все нормально. Не всіх за таку ціну тушки ви ще плюс отримуєте таку гаєчку М чотирнадцять, що можна затягувати і відкручувати без ключа. Робили ми тестування болгарочки Grösser з кікбек-контролем. Можна побачити, ми різали сьогодні кругляк двадцятий, нормально нарізали. Потім різали квадрат півтора на півтора, стінка два міліметри, зробили чистих сто десять різів, сто одинадцятий не відрізався. Акумулятором чотири ампера двадцять вольт Pro з зарядкою під Type-C. Ну і вже відрізали Ми п'ять різів уголка тридцять два на тридцять два. Потім я попрацював з фіброю, кубітроном тридцять шосте зерно. Можемо бачити такий результат. Ну і самий класний результат, я вважаю, був в кінці. Це зачисним диском придавлювали таку железяку, і вона себе гарно показала. Тому що знаю, що деякі люди казали, що її дуже легко задавити. Да ні, не дуже легко її задавити. Нормально вона працює. Кікбек-контроль мені сподобався. Результатом я задоволений. Ну і думаю, і ви будете задоволені те, що ми стики нарізали, попрацювали. шестиамперний акумулятор або восьмиамперний акумулятор краще брати на більш тривалішу роботу, тому що четвірка — це так, як би сказати, розімнятися для людини, яка працює так, нормально з металом. Якщо для дому вам потрібно, звісно, можна і четвірочку одну придбати, бо у вас же є вибір, болгарочка йде тушкою. Але я працюю більше шестерками і восьмерками. Четвірки майже не використовую в роботі. Ну, це дуже рідко, якщо десь щось небагато підрізати або підчистити. Тому посилання на цю болгарочку залишу під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей!